Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні на нашому відеогляді медогонка виробництва компанії АВВ-100 чотирьохрамкова з поворотними касетами. Дана медогонка може підійти як новачкам, так і досвідченим пасічникам. Бак виконаний з нержавіючої сталі товщиною 0,5 мм. Касети та ротор покриті порошковою фарбою. Дані медогоночки можуть бути в інших комплектаціях з повністю нержавіючим ротором, касетами та краном. Продуктивність медогонки, як заявлено виробником, 40 рамок на годину, але може змінюватись від настрою вашого помічника, як в меншу, так і в більшу сторону. Наша медогонка підходить для відкачування таких рамок, як Даданівська, Рутівська, та можливо вставити в одну касету дві рамочки 145. Вага нашої медогоночки близько 25 кг. Меду вона може вмістити в себе до 30 літрів. Діаметр нашого бака 625 мм, з ручкою 860, висота 740. Додатково медогонка може комплектуватися кришками, такими от ножками підставочкою та електроприводом для збільшення продуктивності роботи. Дякую вам за увагу. Слідкуйте надалі за нашими відеоглядами.